Україно, ти була прекрасна, поки не почали нищити тебе. Доки не пролилась кров та красна, доки не змінили ви мене. А все почалось з Майдану, та не знали, що скінчиться так воно. Як звільнитися з цього кайдану, чесно, страшно і не все одно. Ми ж надіялися на таку країну, щоби та Росія і воно. Ви почали руйнувати Україну, замість того, щоб звести тут золоте руно. Невже не можна в двадцять першому столітті обійтися без цієї клятої дурні? І знову ми надіємось на диво, вже хочемо сказати ні війні. Ви марно дали нам надію, та ми не віримо в слова. Почніть робити якісь дії. Набридла ваша ця молва.